Ми дуже раді бачити вас таких гарних, життєрадісних, усміхнених. Маємо надію, що такий настрій протримається вас впродовж всього дня, адже причина дуже поважна. 1 червня у всьому світі відзначається Міжнародний день захисту дітей. Міжнародний день захисту дітей – прекрасне свято радості, одвічної надії та дитинства. А дитинство – це чудова пора.
Казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, скільки щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Літо, літо, ти таке барвисте, літо, літо, сонце променисте, кличе річка і ставок, всіх запрошує місто.
Красиві, гарні всі такі. А значить, люди, є у нас надія, хоч і дороги наші непрості. Але все буде добре, я це знаю, бо діти мудрі, наше майбуття. І я їх всіх до серця пригортаю, бо наші діти – це і є життя. Малята, ми дуже раді, що ти завітала до нас на свято та принесла гостинці, але ми хочемо, щоб їх ніхто не забрав.
Я вам допоможу. Ваші гостинці я постережу.
Ми веселі мишенята, поспішаємо до свята. Ми всі любимо зернята і від котика ховати сніг.
Крихітки збираємо, здобу полюбляємо, в садку у маляток звикли ми шукати печиво і пиріжки, вафельки і пампушки. Подивись, будь ласка, на цю дивну корзинку.
Є робота нам до ранку. Не з'їмо і до світанку.
Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, котик хоче вас зловить.
Тільки серце завмирає, вирує в танці радість запальна. Нічого кращого у світі не буває, як юний танець, чарівна весна. Всі танцювали і кружляли, і до миру закликали. На цьому наше свято, присвячене Дню захисту дітей, завершується. Хай мирне небо буде над вами і ніколи не буде війни. Теплого вам та сонячного літа!